Знаєте, коли я служив свій час в армії, коли нас в 6 часов піднімали, і 6:30 треба було йти на фіззарядку. Да. Так не хотілося йти, знаєте. Це... Але вона приносила якусь користь чи ні, як ви думаєте? Звісно, приносила. Дисципліна раз, і воно на здоров'я друге. Якщо б ми не прийшли сюди, ми б лежали б вдома і були б хворі. Ми хворіли б. Ой, то й то. Так, дивіться, прийшли бодрі, слава Богу, і ми маємо від цього задоволення, маємо від цього користь, да. Ну і плюс щось духовно почуємо, теж користь, тому все добре. Я хотів би сьогодні звернути увагу на одну історію, але ми прочитаємо, чому Ісус Христос нагадав цю історію для того часу, для народу, який слухав Його, і сьогодні вона для нас. Це Євангеліє від Луки, 4 розділ, із 16 вірша була така історія з Ісусом Христом. І прибув Він до Назарету, тобто Ісус Христос прибув до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і став, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаїя, розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим, послав він мене проповідати полоненим визволення, а незрячим прозріння, і відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнув, віддав службі і сів, а очі у синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: сьогодні збулося Писання, яке ви почули. І всі йому стверджували і дивувались словам благодаті, що линули з уст його. І сказали вони: чи ж то він не син Йосипів? Він же промовив до них: ви мені конче скажете приказку. Лікарю, уздоров самого себе, Учини те тут у вітчизні своїй, уздоров самого себе, учини те і тут у вітчизні своїй, що сталося, чули ми в Капернаумі. І сказав він: по правді кажу вам, жоден пророк не був приємний у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на 3 роки і 6 місяців не було, небо зачинилось так, що голод великий настав був по всій тій землі. А Ілля не до жодної з них не був посланий, а тільки в Сарепту Сидонську до овдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея, пророка в Ізраїлі, але жоден із них не очистився, крім Неємана Сиріянина. І всі в синагозі, почувши це, переповнились гнівом, і, вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місце було побудоване, щоб скинути додолу його, але він перейшов перед ними і віддалився. Ця історія, знаєте, говорить про те, що Ісус Христос, будучи на цій землі, ходив, проповідував, і його не сприймали, гнали живого Господа, якого бачили. І одного разу він прибув в Назарет, тобто там, де написано, був він вихований, там, де родився, вихований, там він <clears throat> проживав серед своїх людей. І одного разу він приходить, відкриває пророка Ісаїю і читає те, що було про нього сказано пророче у пророка Ісаїї. І він каже: на мені Дух Господній, бо він помазав мене, тобто він послав мене. На мені Дух Господній, Господь, Отець Небесний, послав мене на цю землю. Дивіться, для чого? Проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння і відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Знаєте, Христос одного разу сказав, що я не прийшов, щоб мені служили, але я прийшов, щоб послужити вам. І в даний момент Він, пророче слово говорить про те, що Він помазав, Він послав мене проповідувати полоненим визволення. Тобто Він прийшов для людей, тим людям, які в полоні, да, сьогодні можна бути в полоні гріха, в полоні якоїсь залежності. Знаєте, сьогодні багато людей, які знаходяться в полоні, які не можуть вирватися, да? Із алкоголю, з якоїсь іншої речі. Це такий полон, це неволя, де людина не може нічого зробити.
І Господь каже, я прийшов, щоб проповідувати таким, щоб визволити таких з неволі. І ми бачимо масу, знаєте, результатів сьогодні, коли люди виходять з цього полону гріха. І в нашій помісній церкві є ті люди, коли були в цьому полоні, але вони зараз вільні. Навіть колись я приходив в один, ну, наш психодиспансер, і була така зустріч, і він сказав один нарколог, каже, сьогодні лікування немає від наркотиків. Якщо було, говорить, всіх людей вже полікували. А так, говорить, його немає. Але те, що ви займаєтеся як церква, і ви це робите, я, говорить, це підтримую, тому що це одне єдине, те, що може вилікувати людину. І це дійсно так. І тому Господь підкреслює, я прийшов, щоб проповідувати оцим полоненим їм визволення. Тільки Господь, і Він може робити, і Він визволяє. Незрячим дає прозріння, як фізично, так і духовно. І це прекрасно, це для людей. І відпустити на волю помучених. Тих людей, які мучаться, буває, знаєте, колись одна жінка, коли ми читаємо Біблію, написано, вона 38 років була прикована, згорблена, да? Скручена. І коли Христос її в суботу оздоровив, і почали дорікати на Христа, казати, що ти в суботу робиш? А він каже, невже ви, оця жінка, яка 38 років була згорблена, і я її відпустив, і ви будете дорікати. Тобто Господь дає милість, і Він каже, і сьогодні виконалося це слово, і сьогодні це є. І він привозить їм приклад. І каже, що ви мене сьогодні не сприймаєте, я тут у вас виріс, ви мене не сприймаєте. І він каже, що в Ізраїлі було багато вдовиць, але була от тільки послана до однієї вдовиці в Сарепту Сидонську, тобто до іншої не з народу ізраїльського, до цієї жінки. І було багато прокажених на той час. Проказа, ви знаєте, да? Це в нас і немає, але ми знали, чули про неї багато, це тяжка проказа, вона і сьогодні є. Особливо в азіатських країнах вона сьогодні є. Це тяжка хвороба. І Господь каже, було багато прокажених, <clears throat> але ніхто не оздоровився, тільки крім одного чоловіка, який Господь зробив йому це оздоровлення. І я б хотів би на цю історію прочитати, <clears throat> і ми могли порозсуждати. Друга книга Царів, 5 розділ із першого вірша. <clears throat> А Наїман, начальник війська сирійського царя, був муж великий, перед своїм паном вельможений, вельмоповажний, бо через нього Господь дав перемогу Сірії. І був це муж дуже хоробрий, але прокажений. А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі з ізраїльського краю маленьку дівчину. І вона услуговувала жінці Наїмана. І сказала вона до своєї пані: «Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його». А Наїман прийшов і доніс своєму пану, говорячи: «Отак і отак говорила та дівчина, що з ізраїльського краю». І сказав сирійський цар: «Тож піди, я пошлю свого листа до Ізраїлевого царя». І той пішов і взяв із собою 10 талантів срібла, 6 тисяч шеклів золота і 10 змін одежі. І він приніс до Ізраїлевого царя такого листа: «Ось тепер, як прийде цей лист до тебе, то знай, ото послав я до тебе свого раба Наїмана, а ти вилікуєш <clears throat> його від прокази його». І сталося, як Ізраїлів цар перечитав цього листа, то роздер свої шати і сказав: «Чи я Бог, щоб убивати чи лишати при житті, що той послав до мене, щоб я вилікував чоловіка від прокази його? Тож знайте і дивіться, це він шукає проти мене зачіпки». І сталося, як почув Єлисей, Божий чоловік, що Ізраїлів цар роздер шати свої, то послав до царя, говорячи: «Нащо роздерти шати свої? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк в Ізраїлі». І прибув Наїман із своїми кіньми, і з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей до нього посла, говорячи: «Іди і вимишся 7 раз в Йордані, і вигоїться тіло твоє, то твоє тобі, й очистишся». І розгнівався Наїман, і пішов і сказав: «Ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, закличе ім'я Господа, Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар, Даманські річки, від усіх ізраїльних вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим?»
І повернувся він, і пішов у гніві. І підійшли його раби, і говорили до нього, сказавши: батько мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж ти не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки умийся і будеш чистий? І зійшов він, і занурився в Йордані 7 раз за словом Божого чоловіка. І сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий. І вернувся до Божого чоловіка він та весь табір його, і прийшов він, і став перед ним, і сказав: оце пізнав я, що на всій землі нема Бога, а тільки в Ізраїлі. А тепер візьми дарунки від свого раба. А Єлисей відказав: як живий Господь, що стою перед лицем його, не візьму. А той сильно просив його взяти, та він відмовився. І сказав Наїман: а як ні, то нехай буде дано твоєму рабом землі, стільки понесуть два мули, бо твій раб не буде вже приносити цілопалення та жертву іншим богам, а тільки Господеві. Тільки оцю річ нехай простить Господь твоєму рабому, коли мій пан прийде до Ріммонового дому, що там поклонятися і опиратися на мою руку, та й схилюся в Рамміновім домі, коли я кланятимусь в Ріммоновому домі, і нехай простить Господь твоєму рабові цю річ. А той відказав: іди з миром, і відійшов від нього на велику відстань. Я думаю, почули, да, історію цю, що трапилося. Найман, воєначальник, який захворів на цю велику хворобу проказа. Був дуже прекрасний військовий, але одного разу, коли вони вийшли військами, взяли в полон дівчинку. І ви знаєте, я б хотів, щоб ми могли деякі уроки взяти із цієї дівчинки. Да? Маленька дівчинка, але вона каже, о, якщо б він, пан мій, пішов до нашого пророка в Ізраїлі, то його вилікував би. Ви знаєте, сьогодні, якщо б ми попали в неволю, да, в якесь рабство, як би ми себе повели б, да? Думали б, ну швидше ти, пане, помри. Але дивіться, чому так трапилось? Дивіться, ми не звернули увагу, да? А Найман, начальник сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельможем, поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. Тобто цей Найман, особа, який то був у Божих очах, мав якусь, знаєте, особу, то написано, Господь через нього дав перемогу Сирії. І ці сиріяни взяли цю дівчинку в полон. І Знаєте, важлива річ. Я не думаю, що ця дівчинка, вона якесь отримала оздоровлення. Я не думаю, що ця дівчинка якесь пережила особу там, якесь, знаєте, що вона бачила чудо, яке звершив Єлисей, але вона просто знала про нього. В розмові вона чула, що пророк Єлисей робить великі чудеса. І вона просто чула цьому, повірила і передала. Знаєте, ця історія нам учить про те, дивіться, який великий наш Господь. Може, ми не отримували ніякого чуда від Господа, може, ми не переживали якогось особливого, да? Але ми маємо знати про Господа і людям говорити, що Господь, Він сильний. Господь є той, хто прийшов проповідувати, звільняти від неволі, звільняти від всякого тягару, давати прозріння. Господь, Він сильний. І ми можемо сьогодні це твердити іншим людям. І пам'ятаєте, коли я Луки читав, вони кажуть, ну, ти зараз скажеш, да? А ти створи зараз чудо тут, серед нас, оздоров себе, потім будеш оздоровляти інших. Тобто вони докоряли Господу. Можуть і нам сказати, то, а ти що пережив? А ти оздоровився? А ти бачив Господа? А ти що маєш від Нього? Знаєте, сьогодні люди говорять. Колись мені казали так, а ну, хай на мені Бог положить під подушку велику купу грошей, а тоді я повірю, що є Бог. Знаєте, тобто люди по-різному. Але Господь, Він є дійсно Бог, і ми не можемо сьогодні це, знаєте, якось відкидати. Господь є Бог, і ми маємо проповідати. І як ця дівчинка сказала, якщо б мій пан пішов до Єлисея, він би його оздоровив. Але він, оцей Божий, від Бога чоловік, да, який, через якого Бог робив перемогу Сірії, він почув і каже, пішов до свого царя і сказав, що є така розмова. І він послав до нього, до цього царя, послав листа, послав послів, щоб цей цар ізраїльський оздоровив його. Але прийшов він до царя, цар, знаєте, злякався. Це зачіпка, це як щось шукає, щоб знову напасти на Ізраїль. Але почув пророк Єлисей і сказав царю, не рви одежі, хай приїде до мене. І коли він приїхав до Єлисеєвого дому, то Єлисей навіть не вийшов до нього. Чи чули, да? А послав слугу, сказав, біжи, скажи, хай піде в Йордан 7 раз окунеться. Хай зануриться 7 раз, омиється і буде чистий. Знаєте, Я думаю, що тут теж певні уроки. Єлисей знав, що це не він робить. І він абсолютно не мав ніякої, знаєте, до себе якоїсь там пошани чи щось інше. Він сказав, іди, там Господь зробить свою справу, але йди в Йордан і омийся 7 разів. І коли Нейман пішов, розгнівався, сказав, як же я можу? Хіба наші річки хужі, ніж Йордан? Знаєте, Йордан – це така річка, вона мутна, грязна, вона не дуже така, щоб, знаєте, можна було б. А він каже, наші ж ріки, прекрасні ріки, Авана та Парпар, це Дамаські ріки, це чудові ріки. А він каже, і почали його мовляти. Хіба тяжко він тобі сказав? Ну всього-навсього 7 раз біжи омийся. І все-таки умовили його. І представте собі, він так занехотя зайшов в воду, раз занурився, другий раз. І з кожним разом, коли він виниряв з води, я думаю, що він дивився на своє тіло. І коли 7 разів він омився, і стало тіло його чисте. Знаєте, ми інколи такі десь речі дрібні, на їх не звертаємо уваги. Ну біжи, біжи, почуй Слово Боже, повір і будеш здоровий. Повір і отримаєш благословіння. Зроби щось маленьке. Але ми хочемо, щоб це було щось, знаєте, так, яскраво для нас зроблено, щоб це було щось особо. Даже навіть без всякої пігулки, без всякої там ін'єкції, Господь каже, ви будете здорові. Господь каже, ви будете мати благословіння. І ми маємо сьогодні в це вірити, що наш Господь, так як, знаєте, Він повірив цій дівчинки, да, що є там, але він не довіряв Богу. Але Господь все-таки дозволив йому отримати оце благословіння, отримати таку милість від Господа, мати благословіння. Тому, знаєте, ми сміливо сьогодні можемо говорити про нашого Господа. Говорити про те, що Він сильний робити великі чудеса. Сильний робити те, що неможливо. Але коли ми не довіряємо, ми можемо не отримати того. Я пам'ятаю одну історію, коли Однієї жіночки була язва желудка і камінь в жовчному. Тут він, да? Да. В жовчному міхурі був камінь. І коли її готували до операції, і їй сказали, її Люда, звати Люда, а давай нам помолимося Богу, щоб Господь дав тобі милість, щоб без операції ти могла вилікуватись. Ну, знаєте, ну давайте помолимося. І коли молились, а вона в своєму серці каже, ну ладно, язву Бог може залічити. Ну як він камінця туди витягне, щоб він, як же він витягне то камінця? І коли вже прийшов час готування вже до операції, ще там останні дослідження, все, дивляться, зробили її там, ну, УЗІ, все, немає язви, а камінець є. Тобто це свідчення людини, це дійсно, я цю людину бачив, котра так розказувала. А камінець є, а язви немає. І вона усвідомила, як ти повірила, так і буде тобі. Тобто Господь показує, що я сильний камінця вбрати, я сильний язву вилікувати, я сильний все зробити. Тому, знаєте, ми маємо сьогодні не сумніватися. Коли ми віримо, я думаю, що всі вірите, що є Бог. Є Бог. Але якщо Він є, то Він говорить про себе, який Він. Він може зробити все для нас, звільнити нас від всякого тягару гріха, звільнити нас від всякої, знаєте, залежності, звільнити нас від злоби, звільнити нас від непрощення. Знаєте, є маса людей, які не можуть простити своїх чи рідних, чи батьків, чи там когось. Не можуть, от не можу, я не можу це зробити. Я буквально недавно говорив, я вже не пам'ятаю з ким, може хтось з ким тут, говорить, ну все можу, а цього не можу простити. Хай мені дадуть мільярди, мільярди доларів, я їй, каже, не прощу.
Знаєте, тобто людина не може, я їй об'ясняю, вона каже, я не можу цього зробити. Але коли ми прийдемо до Господа, Господь дасть таку силу простити. Він прийшов, щоб звільнити помучених, які мучаться в цьому житті. Він дасть свободу. Я думаю, що вона не свобода, ця людина. Вона страждає від того, що вона не може простити. Тому що коли непрощення, в людини постійно горить оцей ненависть, горить злоба, а воно все ж людину поїдає. Знаєте, в Слові Божому написано, що унилий дух сушить кості. Тобто від нашого настрою, від нашого, знаєте, внутрішнього стану залежить наше здоров'я. І вона страдає, ця людина. Воно її їсть, а Господь сильний звільнити. І вона буде мати, знаєте, вільна, не буде її це все тягаром на її серці лежати. Тому Господь сьогодні продовжує цю робити роботу. І тому не сумнівайтеся в тому, що ви не можете отримати від Господа. Потрібно всього лише прийти до Нього. Потрібно сказати Йому, Господу, Господи, зроби так. Як цей Нейман, він, може, знехотя пішов у річку, да? Його вговорили, але він виконав повеління цього пророка Єлисея. Біжи і 7 раз занурся в воду, і будеш чистий. Нам деякі, всього лиш треба зробити деякі кроки до Господа, Господь тобі робить справу. Тому хай Господь благословить вас, довіряйте Богу, вірте Йому, і Він сильний кожному з вас допомогти. Хай благословить нас цьому Бог. Амінь. Помолимося.